Ви пам'ятаєте, що я неодноразово звертався і е, у листопаді дві тисячі десятого року, потім, е, коли е, обиралися заступники міського голови, потім у лютому дві тисячі одинадцятого року і казав, що необхідно ввести посаду першого заступника міського голови, е, тому що це, е, по-перше, передбачено е, статутом міста, що е, це передбачено е, відповідною е, типовим штатним розкладом, який затверджений постанов-, відповідною постановою Кабінету міністрів, згідно якого ми повинні формувати все це. І я дуже радий, що врешті-решт ви дослухались, це дуже приємно. Скажіть, будь ласка, що, що вас спонукало до того рішення, чи е, е, таке розуміння, що, можливо, в нинішньому складі е, ті завдання, які були затверджені сесією міської ради, не зможуть бути виконані? Чи ви розумієте, що той обсяг дефіциту бюджету і ту складну ситуацію, яка склалася в місті, і вам необхідно, нам необхідно, щоб завдяки такому кадровому посиленню збільшити прибуткову частину бюджету і покращити ситуацію в місті? Дякую, Олександр Іванович.
Дякую, Вячеслав Вікторович. Ну, в першу чергу, я дуже уважно протягом двох років прислуховувався до вашої пропозиції, аналізував її. І, і можу сказати, що, ну, все ж таки, мабуть, наші спільні, ну, це як відповідь того, що треба прислуховуватись до всяких пропозицій, які йдуть від депутатів міської ради, в незалежності від того, до якої політичної партії вони належать. Якщо вони слушні, то в першу чергу треба їх підтримувати.